Передвиборну кампанію в Білорусі вже охрестили однією з найнудніших. Найбільш жорсткі противники режиму Лукашенка на момент висунення кандидатів перебували або у в'язниці, або за кордоном. Єдиний кандидат від демократичних сил Тетяна Короткевич. Однак і вона не змогла об'єднати навколо себе опозицію. На Заході також розуміють, що вибори президента швидше формальність. При цьому ЄС зацікавлений у поліпшенні політичного клімату в Білорусі.
Нам нужны новые лидеры.
Dass die Wahl vernünftig abläuft, dass es vor allen Dingen ähm, gewährleistet ist, dass Meinungsfreiheit und Versammlungsfreiheit gewährleistet sind.
Ми очікуємо, що вибори відбудуться без порушень, буде забезпечена свобода слова і свобода зібрань.
Im Moment besteht noch kein Grund dafür zu glauben, dass ähm, wollen die äh, positiven Signale wie Freilassung der politischen Gefangenen aufnehmen.
Поки немає підстав вважати, що у Білорусі встановилася демократія, але ми бачимо позитивні сигнали, наприклад, звільнення політичних в'язнів. Загалом поки що не відлига, але прогноз покращився.
Ähm, noch kein Tauwetter, aber äh, die Vorzeichen sind besser geworden.
Потепління у відносинах Білорусі та ЄС частково пов'язане зі звільненням політв'язнів та посередницькою роллю Мінська в російсько-українському конфлікті. Готовність Лукашенка співпрацювати із Заходом пояснюється в першу чергу погіршенням економічної ситуації в Білорусі.
На сегодняшний день у белорусских властей есть большая заинтересованность в модернизации экономики.
На сьогодні білоруська влада дуже зацікавлена в модернізації економіки. Для цього країні необхідні інвестиції, як фінансові, так і ноу-хау.
Для этого стране необходимы инвестиции. Инвестиции как и финансовые.
Брюссель зацікавлений у збереженні стабільності в Білорусі, але разом з тим країна, очевидно, потребує глибоких реформ.
Поэтому Европейский Союз стоит перед дилеммой: выделить экономическую помощь либо поддержать, да, Беларусь.
Євросоюз стоїть перед дилемою – надати економічну допомогу або підтримати Білорусь.
Дилемма заключается в том, что э, Беларусь до сих пор не показала достаточного прогресса в отношении необходимых внутренних реформ.
Дилема полягає в тому, що Білорусь досі не показала достатнього прогресу у реалізації необхідних внутрішніх реформ.
У Європі чекають від Білорусі більш вагомих кроків у бік демократії, щоб мати підстави для відновлення діалогу з офіційним Мінськом.